Щоб навчитись довіряти, страх потрібно подолати. Під таким девізом на базі спортивно-відпочинкового табору «Maximum» відбувся психологічний тренінг для працівників Служби судової охорони Черкащини. Про це повідомляє прес-служба територіального управління. Капелани на чолі з Дмитром Мартияном та представники табору організували екстрим-активності з елементами психологічної витримки та довіри один до одного. Тимбілдинг – це час, щоб навчитись працювати як одна команда. Цей досвід дуже корисний і може бути використаний в буденному житті, а також під час виконання бойових завдань. Запропоновані вправи сприяють формуванню командного духу та корпоративної культури в колективі, морально загартовують кожного бійця, відзначили капелани. Кожен учасник випробував власну фізичну витривалість, кмітливість, швидку реакцію, інтуїцію та дізнався більше про можливості свого тіла.